Був період твого життя, коли ти почав сповідувати і проповідувати Ісуса Христа. А... Ти був таким достатньо. Так. Да. Такий прям. Бзикнуло. Ага. Ну і як оце? Християнство і війна. Ніде так не вірити. Сильно, як в окопі. Це ну. просто такий мегамотиватор. <кій> Ти сказав мені, що от приїхав додому, а вдома порожнього. Що mm. на війні краще. Uh, просто пусто. Нікого нема. І воно. Ну. Там твої побратими. Ну, принаймні, хоч хтось є. А тут приїжджаєш, хата холодна, води гарячої немає, і ще й немає нікого. А хто там має бути? Діти мої. Скільки в тебе дітей? Двоє. Дружина? Двоє. Ви чоловік і дружина? Ну так. Да. І де вона знаходиться? В Австрії. В якому місті? Я ну виговорю. Як, як живуть? <свят> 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 а? Як живуть. Задоволені. Ну, ну є фактори, які е, можна сказати, що задоволені, а є, можна сказати, що не задоволені. То що е, Дашка, моя старша донька, вона здала, е, вивчила німецьку на рівні носія. Uh -huh. І вона ходить. В австрійську гімназію. Це дуже корисно. Не буде цього Паркінсона і як його Міндельсона. <світ> ну, коротше, розвивати мозок в іноземні <світ> да, Так, ну, на цьому вона не зупинилася. Вона зараз вчить італійську. Ну, Латина в них іде просто от як ну в обізи. В школьній програмі в них Латина. Не знаю, до чого, ну, типу так от.